Пускаємо дівчат трохи побігати. Бо у них там вони болото змісили, що вони тут мають де побігати. Той зараз стіну не вибив. Ага.
О, закрив Джокера конюшню і пустив їх сюди трохи, до нього. Ну, типу, цей пастух, де він сидить. Я заодно покажу вам конюшню. Питалися, щоб я казали би я зробив, просили б, зробив обзорчик. Так, Арія наша. Так. Вони ще не були в пастусі. Ну, були там у гражді ті коло хати маленькі, але що тут? Так загорожено. Пастух просто стоїть би. А вони якби тут навчилися, десь би я їх трохи випускав. Я одну приселив. О. Арія як завжди, ні? Покажу, яку конюшню побудували таку літню. Літню, але віди буде мафець просто. Буде і зимова. Вітер дуже сильний, у нас треба було камеру. Треба було камеру взяти. Ну.
Треба було камеру взяти. Вітер так би може. Коротше, здалеку ще покажу. Яке це є, яка це конюшня у нас вийшла. Включайте, бо запутаєтеся. Що з вами? Ну це Арія завжди, як завжди, ні? Хочу конюшню показати, але вже вона стає в стойку. Вона вже темна стає, дивись. Ще не чорна. Ох, яка красавиця. Рік і 5 місяців. Що, красуня? Ох, а та вітер, та вже. Це наша легенда. Легенда на 3 місяці старша. Поволі. Ох, узріла пастух. Мала піти. Чула? Треба включити зараз. Легенда, потихо. Ох.
Вони не бігають, тільки вони
Ох.
перед пастухом самим затормозили.
Я видів. Ох, що красуня. Кожна собі файна по-своєму, ні? Треба включити пастух. Ну. Нема що їх гонити, ще фест, вони ще не знають цієї території, цього місця. Легенда, о. Ну, що знає Ланс, ні? Та Арія так не знає, Арія б вже урвала. Все, Арія вчула Джокера. Ну. Ти видиш, яка ця? Ця дуже легка на ходу. Легенда, то вона як спринтер. Та кобила.
Так непривично, вони побігли. Буде дуже шуміти вітер, але що. Так, іду покажу конюшню сюди. Що ти вчула Джокера? Двері я мав, розкажу. Конюшня вийшла, ну, дуже бюджетна, ну, дешева, бо багато матеріалу мали. Дошки Олег зменшив трохи. Олег дошки з Білоберезки нам дав. Привезли. Ці двері я мав з старої студоли. Така конюшня тут вийшла, дуже гарно, Джокер вийде. Двері йому відкриваю, тут поклав так, щоб не вивисали двері, звідти пружина. Двері постійно відкриті, він собі виходить, заходить, тут просто всі живе. Конюшня вийшла така 3 на 4. Висоти 2, 2, 2, 30, чекайте, 2, 8, 2, 8, 5 людей тут, тому вищому, а там на 30 см нижче. Чекай. Тут я зробив, бо він сюди не залазив. Ще така голосніше. Тут 2,5 на 3. Сани вже поклав тут. Ті, що від Олега теж, білоберезки. Тут тюки йому десь підкидаю. Джокеру бочку заніс, сідло стоїть. Сідло старе. Вже пірване. Та я тут хіба його обшити, але ще їздити може. Так що і сідушку йде покласти ще з тої сторони. Хочу зробити такий навіс. Ще навіс на фіру. Щоб це все було разом тут. О, з цієї сторони ще такий навіс. Щоб фіра могла стояти. Так що буде такий цілий комплект тут. Джокер всередині, я закрив його. Джокер обізвись. Що ти є хоч? Джо! Ну, заржи. Джо! Не хоче? Не хоче. Ну, стій. Стій. Чекай. Коні грязні, бо вони там... О, обізвався Джокер. Бо вони там стоять у маленькій гражі, там болото, вони змісили. То вони цілі в болоті. Так що тут такі простори, це все Джокер. Там вода, зерно даю там з того боку під грушку. Грушка, яблунька.
Ще би щось таке придумати для кобилів. Для кобилок, о. Таку фазанду ще. Легенди видавки вже посходили в арії ще трохи. Повідсихають і пойдуть. Це не їхня територія, вони тут новачки. Ох, яка я чую. Що? Ціло болоті. Прррр, там дріт. Знаєте, він тут вже є, видати машини і все собі. Джокер адаптований. Вони би як тако жили, теж сила би була. Він їх кличе. Як вже дочекаємо, то тут і будемо парувати вже. Там я зроблю спеціальний станок, якщо не продам жеребця. Так що таке зробили на скору руку і є де джокерові бути вже, сховатися від дощу. І є де що скласти. Ще би на фіру під навіс зробити. Сила.
Куди ти лізеш? Я трохи познімаю. Я зараз піду включу пастух. А вони побудуть тут за 2 годинки. Побігають. Якщо вони тут привикнуть, то мені буде добре, бо не треба нікуди їх далеко в поле вигонити. Що, ара, краса? Як вам джокерові апартамент? Сила, ні? Вам би такої свободи. А вони ціле літо мали свободу. Вони на поле були, люкс їм було. Тепер вдома вони не хочуть бути закриті. Я зараз включу пастух і побуду тут за 2 години, ні? Якщо їх тут навчимо на пастух, щоб спускати їх повністю, то де весною легше буде на поле, ні? Весною хочу їм загородити. Так що ж, якщо не продам, не знаю. Вони бігали. Мають, ну, там на пасовиську хочу загородити, і там є місця багато.
А якби Джокера пустив з ними, вони би прорвали пастух і пішли би по.
Так, якби пустив Джокера, вони би прорвали, втекли, вони би не подалися. Вони вже будуть з Джокером знайомитися весною, коли це. Коли... Що ти робиш? Коли будуть це парувати? О, красота. Не лише в болоті. Тут і травиці можеш покласти. Вона перекручується як... <laughs> Ара, як балюн це крутиш. Пописайся. О! Пасти шукають. Що вони привикли пасти? Вона відій теж, вона відій далі у хаті, легенда, чи ні? Вона відій далі хоче жеребця. Ну, от легенда осінню раз хотіла вже. Коли осінь почалась, хотіла жеребця. Це якщо до брички, то ця дужче, певне, би мені здається, підійшла. Та дуже кишка буде купити. Але вона ось будуть обидві файні.
Підросли незвично, але вже. Вони вже роки, коли їм буде по 3 роки, о, то вже будуть. Ну. Це і дужче волохата буде нога. Але то першерони вони не мають таких. Ну, тікай. А, тікай. Ну не може тут. Ну, кажу, що є? Де ти подерла? Стой! Мені тут можеш кататися верхом, але вона ще замала. Тікай. Пішла. Це капець. Достаюча кобила, а? Їм тут красота, ти знаєш? Кажу, їм тут красота. Ну що є, чого? Бррр, пастух. Бррр. Вони якби, ну, вона тако би навчилася по параметру навколо, знала би, де пастух. Я потім би на другий раз наоборот приселив арію, ні? Легенда би ще впізнала. І коли і так через якийсь час, можна було би їх ще пускати, ні? Все, тікай. Бляха, не лізь на мене. Йди до Мар'яни. Видить. Треба йти включити, вони взагалі будуть чути. Не лізь під пастух. Хрін? Та яка різниця, що їсти? Сухий хрін їсти, теж може. Листки. Пішла. Пішла. Кобила докучає. То доста їм трохи тут побігали вже, ну, легше. То перед тим, як запрягати, так добре пустив. А я вже вище став. Легенди. Вони нюхають це тут Джокер. Він як Джокер.
Не ходіть, в ребра, що ти? Вже як поправлюся, то машини будуть. Ще й ланц. Ланц! Бррр, бррр, ну що робиш? Десь залізла в ланц. Ну куди ти лізеш? Бррр. Та що розпутав? Я її путав? Запутав? Що я її розпутав? Я її не запутав. Мар'яна йде розпутає. Що її запутав? Не привикають до ланця. Сама запуталася, сама не розпуталася. Вони як на поле їх хтось там розпутує, що? Вони ж їх там вже 5 місяців не будуть. Ти знаєш, що вони тут би були більш адаптовані такі. Ви перші їхала, ЗІЛ їхав попри самого Джокера, Джокер собі стояв попри дорогу, то він навіть оком не вів. Тут Джокер тут видно, машини, все, трактори, техніка, комбайн, дорога їздить, все їздить. А вони в поле були, що вони видять? Ну, але Арія не боїться теж вроді нічого. Вона то, що лізе на машину, машина їде попри неї, вона пити хоче машину копати. Як вона чує? Як я це можу? Не лізь до мене, Аря. Пішла. Пішла, пішла, не лізь до мене. Сказав, не лізь. Вода файна, але ж дуже сильний вітер у нас. Я їм понакосив вже люцерку, бо там вся площа люцерни. То там ще лишилося, може, не знаю, навіть на тиждень не буде, значить. То може до тижня ще косити. Там кінці ще трошки мають, на початку кутику ще трошки є. Буде що косити. Листя декотрі поспадали з дерев, пожовтіли, декотрі ще зелені, чисто. Кажуть, що як береза почала знизу жовтіти, а не згори, то зими скоро не буде. Буде тепло. Довго, не знаю, це правда. Бо чубок берези ще зеленкуватий. Якщо починає згори береза жовтіти вниз, так само обсипатися, то буде скоро зима. А якщо наоборот, чи це правда? Треба ще помалювати цю конюшню. Тікай від мене. Це страшна справа. Воно взагалі йде за мною, куди я, туди вона. Це така кобила, що шийся, що за мною йде і вогонь у воду.
Та вже ні. Шерсті набрали, вони ночують на дворі. Ночували на дворі. Добре, йду я включати пастух. Надіюся, що вони не підводять. Бо завтра де Джокер буде. А завтра як поїду десь далеко від дому. Тікай, кажу. Пішла. Ти чуєш чи ні? <laughs> Все напали на мене.